Вітаю вас на першому міському тема дня. І сьогодні я, Руслан Дроздов, хочу поговорити з нашим гостем про вилучення російських активів. І з нами на онлайн-зв'язку Валерій Клочок, політичний та економічний експерт. Пане Валерій, вітаю вас.
Вітаю навзаєм вас.
Днями Верховна Рада планує націоналізувати більше 9 сотень об'єктів Російської Федерації, які розташовані на території України, які можуть внести величезні кошти до нашого бюджету. Скажіть, будь ласка, а що може бути серед цих об'єктів, як ви вважаєте?
Ну, насамперед, мова зараз йде про об'єкти державної власності Російської Федерації. Це не приватні компанії, це треба зрозуміти, тому що тут є дуже, ну, скажімо так, пікантний момент, який я його називаю. Про це говорять давно. У нас є там вже навіть ухвалений закон про вилучення об'єктів державної власності Російської Федерації. Певні дії були проведені вже, наприклад, навіть з тими самими залізничними вагонами. І через спецпроцедуру, там два рішення суду має бути, їх мають, ну, забирають, да, у власність України. Це нормальна практика. Але будь-яке питання треба дійсно врегулювати на рівні закону. Чому? Ну, ми ж не орки, щоб, знаєте, прийшов там, ограбив і все. Це єдиний момент. Він нам може не подобатися, він нам не подобається справедливо, це абсолютно нормально. Але з огляду на те, що ми все ж таки залишаємося в парадигмі міжнародних відносин, правил міжнародних і міжнародної юрисдикції, то дійсно таке рішення парламенту має бути ухвалено однозначно. Єдине в мене, що, ну, викликає зараз таке здивування, чому лише в жовтні, да, ми про це почали тут активніше говорити. Ну, врешті-решт, було достатньо навіть 25 лютого вже відповідні закони можна було такі ухвалювати. Це по-перше. А по-друге, що стосується саме і санкційної політики до приватних компаній, тому що тут такої, які здійснюють господарську діяльність на території України і є кінцевими бенефіціарами, яких є саме громадяни Росії. Тут також треба було, ну, як на мене, підходити більш жорстко. Чому це не було зроблено до сьогодні, я не можу вам пояснити, бо, ймовірніше за все, причини є. Не хочеться з опалу там, знаєте, зараз всіх собак повішати, але причини є. Ну, яскравим прикладом я можу, для мене є це обмін, да, нашими полоненими, який сьогодні здійснюється в дуже цікавий спосіб, от реально цікавий. Там багато є суперечливих тез, тому це стосується і приватизації цих об'єктів. Тому єдине бажання – робіть це швидше. Люди просто вимагають справедливо цієї сатисфакції. Все, що рашистське, тут має перейти в володіння України, не конкретно якоїсь там приватної особи України, бо, наприклад, є випадки, коли Арештували майно, ну, одного з торгових центрів, наприклад, величезного Ocean Plaza у Києві. Він там працювало чимало суб'єктів господарської діяльності. Цей об'єкт належить Ротенбергу, російському олігарху, наближеному до Путіну. І він закритий. Все. Ну, я вважаю, що це не дуже правильне рішення, м'яко кажучи. Забрати треба, але він має функціонувати. Віддайте відразу. Передали в управління АРМА, але ж вже скільки часу він стоїть. Це я вам кажу не з переказів, а з того, що я бачив. Тому тут треба швидше. Ці бюрократію треба перебирати. Ми дійсно набагато швидше повертаємось, ніж Європа. Так, фактично це так. Але треба ще швидше робити. Ну, ми не можемо стільки чекати. Перепрошую.
Ну, ми можемо чекати ще й як вирішить дійсно Європа з тими російськими активами, які вони теж говорили, що можуть допомогти націоналізувати фонд України і допомогти Україні цими грошима. Але з боку Європи, з боку світових якихось лідерів ми не бачимо поки що таких рішень. Російські активи як були там, вони або заморожені, або під санкціями, но щоб їх передавали Україні, я такого не пам'ятаю.
Так, абсолютно, це також є проблема. Але знову, тут треба розуміти нам, коли це буде можливим. Справа в тому, що замороження активів означає, що Російська Федерація не може ними розпоряджатися. На даному етапі ці і грошові активи, і нерухоме майно, і рухоме майно – це те, що нібито належить фактично Росії поки що, але вони ним не можуть користуватися. Ну от лише по Центробанку понад 300 мільярдів доларів. Ну, це величезні цифри. Економіка Росії переходить у внутрішній такий собі стан замкнутий. Тобто там щось всередині відбувається, якісь броунівські рухи, але назовні вони не фонять. Залишається паралельний імпорт, контрабанда, так, це є ці моменти. Тепер щодо саме передачі майна. Має бути утворений суд, про це багато говорить президент України, влада України, міжнародний, яким буде в судовому порядку встановлено факт військової агресії, доведений, і на підставі такого рішення передача майна в рахунок збитків, які нанесла Російська Федерація Україні. Чому цього не зроблено на даному етапі, ну, до нині? Ну, і про це мова йде. Процедурно моменти такі вже є. Створені спеціальні фонди, куди будуть відраховуватися ці гроші і активи переводитися. Вони справді створені. Але для того, щоб ці активи фізично от перейшли до цього фонду і вже потім на користь Україні, я не випадково говорю, що мають бути ухвалені відповідні процедурні моменти, законодавча база і так далі. Ну, якщо брати до прикладу, буквально тиждень-два тому була заява від президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн про те, що відповідний законопроект готується в Європейському Союзі, і також відповідний законопроект готується в Сенаті США. Це є. Тобто цей процес рухається. Але він стане, ну, реальним, коли війна завершиться нашою перемогою. Це також треба усвідомлювати, тому що тут ще має бути визнана вина самою Росією. Допоки Путін при владі, він це не визнає. Це визнають інші, не Путін. Але це буде, це однозначно.
Ну, тож ми чекаємо перемоги, по-перше. По-друге, все ж таки ми сподіваємося, що оці от репарації ми отримаємо і від Росії, і від Європи, і зможемо на теренах України все ж таки вирішити ці питання, і ці гроші зможуть працювати на користь України і на відновлення нашої країни. Хоча, знов-таки, я розумію, що і політичної поки що волі з боку Європи нема, і законної волі поки що нема. Ну, а з боку Російської Федерації то і знов-то понятно, що ніяких шляхів і ніяких рухів в цей бік ми не побачимо. Поки що точно при владі Путіна.
Справа в тому, що якщо аналізувати взагалі об'єм активів і коштів, які сьогодні заморожені, він дуже великий і може суттєво позначитись на світовій економіці. Ну, до прикладу, багато мови зараз ведеться про російські добрива. На тлі особливо сьогоднішніх там виборів у Бразилії, де кандидати в президенти говорять, ми не можемо прожити без російських добрив. Про це багато говорив Путін. Так само хліб, да, зерно українське, російське. Це все речі, які сьогодні перебувають в орбіті світової економіки, вони суттєво впливають на фондові ринки. Європейський Союз і світ загалом за роки, попередні десятки років, завів себе в залежність від російської економіки, сировини, скажу так. Це не лише енергоносії, енергоносії в тому числі. Якщо в один день ухвалити рішення і все забрати, економіка рухне, світова. Вона реально рухне. Коливання будуть надсерйозні і соціальні бунти, інфляційні процеси, і також інші незворотні економічні процеси в світі набудуть масового характеру. Тому це так і не робиться. От, для прикладу, хоча б взяти ту нафту. Чому Європа не відмовляється від російської нафти, але її обмежує в ціні? Тому що, ну, за тими ж самими оцінками фахівців, які займаються в енергетичній сфері, світ не зможе впоратися без російської нафти загалом. І це дійсно так. Для того, щоб зберегти стабільність і в Росії частково, це також дуже важливо, бо, ну, перепрошую, 140 мільйонів голодних людей, які будуть бігти на всі кордони, також не дуже потрібно. Воно вже є, тут на тлі тільки мобілізації мільйон виїхав. Тому там ухвалено рішення, наприклад, купувати не нижче рентабельності, щоб воно хоч якось там працювало, да? Щоб це населення там могло існувати. Я не говорю, там жити існувати, але розуміло наслідки. Так само стосується і інших активів російських. Звісно, що вся, знаєте, така риторика, яка будувалася нами, фонилася, і країнами, які нас підтримували, про те, що ну не можна так вибудовувати економічні відносини з Російською Федерацією, ставячи себе в залежність пряму дуже серйозно, бо це матиме негативні наслідки в тому плані і порушення безпеки України. Вони не знайшли відгуку у Європейському Союзі. Тому Європейський Союз сьогодні розхльобує, вибачайте, я так по-іншому сказати не можу, наслідки ці, що стосується і економіки, і енергетичного сектору в тому числі. Але процес рухається. Процес рухається під тиском України. Якщо раніше Україна не формувала зовсім політику у Європі, сьогодні вона формує ціною життів, які ми втрачаємо на фронті, і цивільного населення. Це гірка правда, І фраза про те, що Україна стане центром ухвалення рішень в Східній Європі як мінімум, це не порожні слова. Вони дійсно набудуть, вони вже набули вагомого аргументу. Нас вчора, наприклад, не чули в НАТО, не чули в Європейському Союзі, нині чують, тому що життєздатність Європейського Союзу сьогодні прямо пропорційна виживанню України. Єдине, що от, ну, мене до цього часу, я не можу собі дати відповідь однозначно, чому Європа не ухвалює рішення щодо фінансової допомоги. Ну, в цій частині треба просто нагадати про те, що і Міжнародний валютний фонд, і Європейський Союз доволі кволо, інфантильно погоджують програми фінансової допомоги. Зараз не про репарації ми говоримо, ні про що, а просто підтримки державного бюджету. Ну, навіть і Сполучені Штати Америки днями заявили, ми готові давати 1,5 мільярда в місяць доларів для економіки України. Європейський Союз робіть те саме. Одна країна, і вона закликає всі країни Європейського Союзу це робити, їх майже 30. Да? Хоча, наприклад, тільки економіка Німеччини здатна витягувати повністю у нас бюджет. Ну, реально. Вони мовчать. Тому є певна ще, знаєте, така неузгодженість в Європейському Союзі, яка сьогодні вскрита, так, вона абсолютно показана. І, як на мене, це дуже показовий, хороший момент, тому що Європейський Союз стоїть перед викликом не те, що переформатування, а зміни політики. Реально, ухвалення рішень і так далі, тому подібне. Вони показали свою неповороткість, свою інфантильність на тлі війни в Україні. І вони просто вимушені будуть здаватися до серйозних реформ. Ну, звісно, процес цей буде не швидкий, тому що там стара Європа залишає дуже серйозний вплив саме і на Європейську комісію, і на ЄС. Хоча Європейська комісія, як на мене, не випадково згадував Урсулу фон дер Ляєн, вона доволі, ну, потужно вибудовує свою політику, хоча не так швидко.
Пане Валерій, я вам дякую за спілкування, за роз'яснення і бажаю вам мирного дня.
Взаємно. Хай щастить, всього доброго, друзі.
Дякую вам, друзі, що були з нами. На онлайн-зв'язку з нами був Валерій Клочок, політичний та економічний експерт. Залишайтеся з нами з Першим міським і пам'ятайте, це обов'язково буде Україна.